Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться.
Один з моїх підлеглих не витримав, вказав напрямок, куди ворогу рухатися.
Водити в бій людей – це дуже тяжко. І з людьми, тому що вони тобі в очі дивляться.
Слава Україні!
Якщо поліція вийде, в городі почнеться паніка.
Да, було таке, що там 147 пожеж за добу.
Почало дуже сильно бахати і літати авіація. Бо то лисе маленьке чудовище, що сидить там в Кремлі, дійсно розпочало цю кроваву війну.
Цей фільм про трагічні сторінки війни, яку розв'язала Росія, про тих, хто наближає перемогу, і тих, хто загинув від ворожих куль та снарядів. Окупація Криму та Донбасу, Іловайська трагедія, повномасштабна агресія, Київщина, Зміїний, Бахмут. Битва за незалежність триває просто зараз. Щодня о 9 ранку ми згадуємо, завдяки кому вистояли і не скорилися. Щодня за загиблих героїв сповна відплачують на полі бою їхні побратими. 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України.
Як настрій?
Нормально. Боевой, все мотивированы.
У 2014 році війна в мене почалася, з моменту створення підрозділу. Бойове хрещення було в Іловайську. Для підрозділу «Світязь», ви знаєте історію Іловайська, і така школа була для нас. Ми зайшли в Іловайськ силами 31 бійця, 9 у нас залишились в резерві, вони також там потрапили під обстріли, вийшли. Але для нас і для мене особисто, як командира, перша була школа, це Іловайськ. І 24-му ми навіть, як я казав, що навіть ми мали успіх великий. І зайняли виїзд з південної околиці Іловайська, зайняли виїзд з Іловайська. І потім вже пішло підсилення, зайшли тоді російські війська, вже оточили нас і так далі, і вже пішла підготовка виходу. Далі вихід, 28-й, готовність, 29-го вийшли, розбита колона, і виходили, і ми тоді двома колонами. В одній колонії у нас хлопці були пропавші безвісті, і семеро ми маємо загиблих.
Під час Іловайської трагедії, виходу українських військ 28-29 серпня 2014 року із так званого гуманітарного коридору, гарантованого росіянами, загинули 366 захисників, 429 отримали поранення різного ступеню тяжкості, 300 українських воїнів потрапило в полон.
Для мене безпосередньо війна почалась з того, що о третій ночі один з моїх підлеглих здійснив доповідь про те, що російський військовий корабель, якого ми не спостерігали на той час, але розуміли вже з того, як він представився нам в міжнародному каналі для радіоперемовин, про те, що район острову замінований і цивільне судно, яке рухалося в наш бік, було вимушено зупинитись. Тоді я для себе зрозумів, що є присутність ворога на нашій території.
Предлагаю сложить оружие, сдаться, иначе по вам будет нанесен удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди на...
На острові перебували безпосередньо підрозділ, який налічував 28 прикордонників. Було 44 військовослужбовця з морської піхоти, 88-й батальйон і 35-ї бригади, і 6 військовослужбовців від повітряних сил. Також ще разом з тим було 5 цивільних, які займалися облаштуванням, наведенням порядку на самому острові. Острів як не такий великий, як можна собі його уявити. Там, пройшовши там 10-15 хвилин, можна обійти всю ділянку. Якщо вже ретельніше, то вже за 40 хвилин це в кожний камінчик можна заглянути. Обстріл почався близько обіду, це 12-13 година дня. Ворог застосував авіацію, застосував корабельну артилерію. Вражено було ворогом першочергово зв'язок, дизель-генератори, які виробляли електроенергію для споживання.
Під час захоплення ворогом острова Зміїного в російський полон потрапило 78 військовослужбовців та 5 цивільних осіб. З полону повернуто 40 захисників острова. 30 червня 2022 року острів Зміїний було звільнено від загарбників, а 4 липня на нього доставили прапор України.
14 року вже воюю. А повномасштабно почалася дуже цікаво і змістовно. Ми виїхали на чергову ротацію до Луганської області і там зустріли цю орду. Відчуття були різні, і страху не було, було відчуття радості, що нарешті ми будемо їх лупашити, давати їм прочухатись.
Розраховували, що ми там, ну, протримаємось при цієї навали, ну дай Боже, місяць. Місяць то було добре. І ми перемолимося в цій м'ясорубці війни. Але, коротше, пощастило, що, ну, досі живий, ще планую відновитися і далі воювати.
Это детка Северодонецк. Итак, внимание. Впереди самое интересное. На счет три. Раз, два, три. Залетаем.
Страшно було, коли ми втрачали своїх побратимів. Ти усвідомлюєш, що все, ну, ти не почуєш голосу, шуток, гумору, не поспілкуєшся.
Прилет, да?
І від цього було так моментом страшно, але воно швидко проходило, тому що була дуже велика інтенсивність бойових дій, і треба було далі воювати. Ну, як сказав мій командир, плакати ми будемо після перемоги.
Мене набрали десь 3:50, 3:55, десь так. Тому що є обстріли, після чого мною було прийнято рішення щодо евакуації сім'ї, бо то вагітна жінка була. Да. Провів збор аварію на роботі, зібрав весь особовий склад, довів інформацію, ну і залишились ми на роботі. Гасили пожежі обов'язково, аварійно-рятувальні роботи, бо масовані ракетні удари, руйнування житлових будинків. Неодноразово відкривали вогонь. Це починалося з моменту виїзду з підрозділу. Просто щільно так клали по нам, щоб ми не, як можна, ну, нарушити наш графік роботи, надання допомоги. Але все одно залишалося. А потім, коли вже почали по самому підрозділу, де ми жили, перебували і проходили службу, то вже був такий ризик для особового складу.
Битва за Бахмут – одна з найкровопролитніших битв з початку повномасштабного російського вторгнення і найкривавіша битва піхоти з часів Другої світової війни. Росіяни вщент зруйнували Бахмут. Із 73 тисяч населення в місті не залишилося нікого.
Війна для мене почалася відразу, фактично з лютого 2014 року. Я на той час перебував на посаді начальника відділу загальнокримінальних злочинів Головного управління, знову ж таки, Національної поліції Харківської області. І як ви пам'ятаєте, в березні 2014 року було намагання неодноразово захопити обласну державну адміністрацію.
На початку квітня 2014 року спецпідрозділ Національної гвардії України «Ягуар» звільнив приміщення обласної державної адміністрації. Там було затримано більше 60 осіб, які його захопили. Наша робота заключалася, ми оглядали місця події, тобто місця розташування штабів незаконних збройних формувань, відпрацьовували свідків, відпрацьовували потерпілих. Було дуже багато потерпілих, яким спричинили і фізичне насильство, над якими було, і моральне, і матеріальне насильство. Тому що бандити завжди є бандити, грабили, вбивали. Мені спочатку набрала дружина, яка в цей час перебувала в Харкові, і сказала, нас бомбять. Я все зрозумів і практично відразу почув звуки вибухів вже не безпосередньо в місті Києві. Били по, як я вже потім знав, по Жулянах. На початок 6 ранку, там 5:15, 5:20, десь так було. Мені зателефонував Царство Небесне міністр МВС Монастирський Денис Анатолійович тоді спитав, чи готовий я поїхати в Харків. Я кажу, так, звісно, готов, це моє рідне місто, поїду. Такий був наказ, і я приїхав його виконувати. Я всім сказав, що ми будемо захищатися.
Ми зразу розуміємо, є поліцейська функція під час повномасштабного вторгнення. Це евакуація, супровід, забезпечення безпеки на дорогах, оперативний супровід, в тому числі контрдиверсійна робота, яка проводилась в Києві та в інших містах.
Ми чітко для себе знали, що ми будемо воювати. І потім, 27 лютого, коли росіяни зайшли в місто, ми в цих боях стали приймати участь. І Харків взагалі відстояли саме харків'яни. У нас не було нікого в обороні міста з інших регіонів. Заслуга є лише, скажімо так, не із харківських військових, це 93-я бригада. Вся інша територія Харківської області і місто Харків – це харків'яни.
З ким не маємо можливості спілкуватися, то спілкуємося з рідними, підтримуємо команду. Так само команда 17-го прикордонного загону завжди проводить роботу, підтримує рідних, близьких. Всі маємо надію, що ті військовослужбовці повернуться найближчим часом і зможуть обняти своїх рідних.
29 числа в Іловайську у мене загинуло семеро хлопців. Ізначально ця дата була День пам'яті загиблих Іловайська. І зрозуміло, що моя, ну, в першу чергу я згадую цих своїх хлопців.
Я особисто знав багатьох людей, які під час війни загибли в ЗСУ, в теробороні, в Національній гвардії, ну, майже в багатьох підрозділах є такі люди.
В тому, що Україна стоїть, і в тому, що Україна переможе, це заслуга кожного. І чи кожен вніс свій клаптик і залишив частину себе, а багато хто залишив своє життя.
Той же самий Ахмед Гарєєв, котрий зі мною працював, це керівник. Ви ж знаєте недавні обставини по місту Покровську, де два керівника і дві такі поважні людини, з котрими я особисто працював. На жаль, вони загибли. Це Андрій Іванович Омельченко, Віталій Володимирович Кінць.
І згадую хлопців, які служили не зі мною в підрозділі. Там такі хлопці, як Олексій Чубашов, це рекрут, хлопців з Азову, там, Метро, Пістон. Ми з ними якось пересікалися на Світлодарській дузі. Хлопці, які служили в нашій бригаді, потім пішли до Азову. Ну, немає конкретно, всіх згадую. Всіх згадую, і вони якось так приходять, ну, в пам'яті, там, в думках.
Дуже ми багато втратили протягом з 14 до сьогоднішнього дня. Ти маєш бути завжди холодним розумом, виконуючи ту чи іншу задачу. Тому а мотиватор – це думати, що буде далі. Всі чекають перемоги. Це саме головне. От, ну, а далі там розберемо, що робити і як робити. Роботи буде дуже багато.